Одна людина загинула, ще 19 осіб дістали поранення в результаті завданого росіянами ракетного удару по Миколаєву вночі 20 липня. Про це повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім та місцева преса. Як раніше повідомляло видання «Обозреватель», окупаційна армія РФ влучила по триповерховому житловому будинку. Одразу спалахнула пожежа на площі 450 квадратних метрів, яку загасили вранці. Суттєво пошкоджені також сусідні багатоповерхівки, розбирання завалів триває. Крім того, загорілися три гаражі, пошкоджені ще близько 15 гаражів, понівечені автомобілі, у тому числі відомий миколаївський ресторан «Антрекот». Зазначимо те, що серед постраждалих людей п'ятеро неповнолітніх дітей, у них тілесні ушкодження. За процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни частини 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Масованого удару по житловим кварталам в центрі Миколаєва близько третьої ночі росіяни, ймовірно, завдали ракетами Х-22. На місцях подій працюють прокурори, слідчі поліції та Служби безпеки України, криміналісти, вибухотехніки та працівники ДСНС.